Мешканці Авилівського боку Лозової набирають воду з цієї колонки більше півстоліття. Коли вона ламається, у людей виникає велика проблема, адже без води залишаються чотири квартали. Побачивши, що з колонки витікає вода, лозівчани одразу звернулися за допомогою до своєї квартальної Тетяни Глущенко.
Прийшли, попросили допомоги. Зателефонувала диспетчеру слюсарі, прийшли пішки через п'ятнадцять хвилин. Наскільки спокійні, наскільки професійні, наскільки доброзичливі. Лізти в оту яму і залишатися такими людьми. Україна переможе.
Протягом години водорозбірну колонку полагодили, але тимчасово для її безперебійної роботи необхідний капітальний ремонт.
Колонка стара. Само собой, що ламається, но я хотів би сказати большое спасибо нашій квартальній, яка по первому зову визиває сразу ремонтні бригади. От. І спасибо хлопцям аварійної бригаді, які постійно приходять. І е, я можу сказати, що як таких длительних поломок, щоб ми стояли без води, такого не було.
Лозівчани кажуть, розуміють, що в країні війна, місцеве водопостачальне підприємство у тяжкому фінансовому стані, тому готові зібрати кошти на ремонт колонки. З огляду на те, що тутешні абоненти справно платять за воду, у Лозова водосервісі обіцяють відремонтувати колонку за кошти підприємства.